Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін знову наголошує на тому, що так звана спеціальна операція, тобто війна, яку цей вурдалак розпочав проти України ще у лютому минулого року, йде згідно із планами Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Можливості переконувати своїх співвітчизників, що війна відбувається за розкладом, російський президент отримав після рапортів про захоплення Соледару. Адже у останні місяці у російських збройних сил не було жодних успіхів на території України. Проте були поразки. Росіяни змушені були вивести свої війська з північного напрямку, втратили контроль над окупованими районами Харківської області, де вже тоді розпочиналася робота по проведенню фейкового референдуму щодо приєднання Харківщини до Російської Федерації, а згодом російські війська змушені були відступити з Херсона, незважаючи на те, що напередодні Херсонська область України була анексована Російською Федерацією і записана до Російської Конституції поруч з вже окупованим Кримом, а також Донецькою, Луганською і Запорізькою областями України. Путіну та його оточенню досить важко було пояснити своїм співвітчизникам, що ж це таке відбувається. Російські війська втрачають контроль над територіями, офіційно оголошеними частиною Російської Федерації. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков навіть наголошував, що ніхто зараз не знає російських державних кордонів. І щодо того, яка саме територія Херсонської чи Запорізької областей буде частиною Російської Федерації, відбудуться консультації з населенням цих регіонів. Нічого найдурнішого собі й уявити було не можна, але прес-секретар Путіна змушений був якось виходити з ситуації російських поразок. І от тепер Путін вважає, що може говорити про перемоги. Хоча я нагадаю, згідно з його попереднім планом, вся Україна мала б вже контролюватися російськими військами та маріонетковим урядом Віктора Януковича, який мав би виповнити всі забаганки російського президента і допомогти у практичній ліквідації суверенної української державності. Так що те, що єдине, чим може похвалитися Путін на 10-му місяці своїх злочинів, це повідомлення про контроль над Соледаром, говорить про справжній масштаб російських можливостей у війні з Україною. Однак це не означає, що Володимир Путін збирається закінчувати цю війну.
Навпаки, його заяви, у тому числі і про те, що Росія повністю повертається обличчям на схід і більше не хоче мати ніяких реальних політичних та економічних взаємин із Заходом, свідчать про певну зміну російських політичних орієнтирів, що відбулася не тільки внаслідок рішення Володимира Путіна напасти на нашу країну, але й внаслідок поразки його бліцкріга. Тепер російський президент налаштований на довготривалу війну з ненависною йому Україною, війну на виснаження. Тепер він вважає, що ця війна є одним з дієвих інструментів підтримання його президентства. Тим більше, що зараз говорять про те, що російський лідер збирається брати участь у президентських виборах 2024 року і, звичайно ж, перемогти на цих фейкових виборах. Нагадаю, що згідно із чинною російською конституцією Володимир Путін може бути очільником Російської держави до 2036 року, і, як можна зрозуміти з його настроїв, не збирається відмовлятися ані від місяця свого ймовірного правління Росією. Путін вважає себе російським монархом. Я впевнений, що якщо він доживе до 2036 року, конституцію змінять таким чином, щоб дати можливість нинішньому очільнику Російської Федерації правити Росією пожиттєво. Тому треба чітко усвідомити, що Путін абсолютно не прагне закінчити війну. Ба більше, ця війна у тому чи іншому вигляді має продовжуватися з точки зору Путіна весь час, поки він буде обіймати посаду президента Російської Федерації. Його діяльність на цій посаді і означає продовження війни з Україною, яку він вважає важливим інструментом своєї конфронтації із цивілізованим світом як таким. Що ж це означає? Ну, по-перше, перестати думати про якісь перемовини, які можуть закінчити цю війну. Всі розмови про те, що будь-яка війна закінчується за столом для перемовин, не витримують жодної критики. У історії людства було чимало війн, які не закінчувалися за столом перемовин, а закінчувалися просто тому, що самі можливості для війни були вичерпані або обома сторонами, або однією з сторін. Друге, це треба усвідомлювати, що Україна має нанести поразку російським збройним силам якнайшвидше. І якнайшвидше вийти на ті наші кордони, які українські збройні сили зможуть дієво захистити від російської агресії. Звичайно, хотілося б, щоб це були міжнародно визнані державні кордони України. І третє, після виходу на ці кордони, які українські збройні сили зможуть ефективно захищати, хотілося б, щоб це були державні кордони України, Мають бути розглянуті питання про вступ України до Північно-Атлантичного Союзу, що є реальним дієвим інструментом, який не дозволить Росії у подальшому організовувати нові напади на українську територію і здійснювати нові кроки по знищенню української держави і вигнанню її населення з історичних земель з метою заселення цих земель нинішніми громадянами Російської Федерації. Ці три цілі мають бути головними цілями нашого опору російській навалі. І цей опір має відбуватися в умовах абсолютного реалізму. Реалізму, який буде поєднувати українську державну владу, українських громадян і українські збройні сили. Почати це реалістичне сприйняття життя потрібно з усвідомлення того факту, що жорстокий і безкомпромісний ворог не збирається зупинятися ані на мить. І що ніякі поразки не примусять президента Російської Федерації Володимира Путіна визнати сам факт існування української держави і українського народу. Кожна нова поразка Путіна примушує його замислюватися про нові кроки щодо знищення і дестабілізації української держави. Однак ми маємо пам'ятати, що Росії протистоїть, по суті, весь цивілізований світ. Що та допомога, яку отримує Україна від цього цивілізованого світу, дозволяє нам сподіватися на перемогу над російським агресором. Що і зараз, незважаючи на всі військові дії росіян на Донбасі, вони навіть не можуть сподіватися на вихід на адміністративні кордони тих областей, які вони б хотіли анексувати у адміністративних кордонах. Як це і було зазначено у перших офіційних цілях так званої спецоперації, що її розпочав президент Росії Володимир Путін проти нашої держави. Путін, з одного боку, бажає зберегти хороше обличчя при своїй поганій грі, а з іншого залишається тим самим затятим ненависником України, яким він і був до початку цього великого вторгнення, яким він і був до 2014 року, коли вперше напав на Україну і анексував Крим і Донбас, яким він і був у 2000-ні роки, коли допомагав російському агенту Віктору Януковичу стати президентом України з метою розвалу українських державних інституцій і приєднання Росії до тих проєктів, які були пов'язані з об'єднанням всіх колишніх радянських республік. Україна тут мала відігравати чільну роль. Таким чином, можна чітко сказати, що реалізм – це зброя, яка допоможе Україні перемогти навіть цього завзятого, закомплексованого, жорстокого шизофреника. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!